Привіт, друзі! Якщо ви часто буваєте в стресі, в сильному нервовому перезбудженні, в тривозі, в неспокої, і ви давно шукали метод, який допоможе вам в будь-якій ситуації, чи то на роботі, чи то вдома, швидко врівноважити свою нервову систему, швидко заспокоїтись, то ви вибрали правильне відео. В сьогоднішньому випуску я розповім вам про такий метод швидкого і ефективного самозаспокоєння, а також розповім, як він працює і чому він ефективний. Мене звати Василь Яворський, я навчаюсь на магістратурі з психології, а також здобуваю кваліфікацію клінічного психолога. Тому запрошую вас підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео, а також лайк і поширити це відео, тому що я вірю, що україномовного контенту на тему психології повинно бути багато. Він повинен бути популярним. Дякую вам за те, що підписалися і натиснули лайк. Отож, друзі, хвилинка теорії. Вірю, що українці повинні бути дуже-дуже розумними і обізнаними в сфері психології, тому не промотуйте, а послухайте хвилиночку теорії, це буде корисно. Отож, вчені психофізіологи проводили дослідження. Вони вирішили спостерігати за людиною, яка перебуває в стресі, що з нею відбувається, які найбільш видимі, найбільш явні зміни в ній відбуваються, які можуть свідчити про те, що людина переживає стрес, нервове збудження і неспокій. І от в результаті таких спостережень, досліджень було виявлено, що коли людина перебуває в небезпеці або просто в стані стресу через якісь обставини, перше, що змінюється в людини, це дихання. В стані стресу в людини активізовується симпатична нервова система, яка відповідає за таку гіперзбудливість, за активність, за діяльність. І от коли активізовується ця симпатична нервова система, людське дихання стає більш поверхневим, воно стає неглибоким і уривчастим. І е, вчені подумали, а давайте поспостерігаємо, е, чи так само змінюється дихання в стані спокою. І також були проведені дослідження, спостереження, і спостерігали за людьми, які перебувають в стані медитації чи розслаблення, наприклад, перед сном, е, в різних станах спокою. І також вчені дійшли висновку, що перше, е, що змінюється, коли людина переходить від стану збудження до стану спокою, це дихання. Коли людина заспокоюється, дихання стає рівнішим, спокійнішим, плавнішим, не уривчастим, глибшим. І цікавий також такий момент, що коли людина перебуває в стані спокою, видих завжди є довшим, ніж вдих. І навпаки, коли людина збуджена, знервована, в стресі, вдих завжди є довшим, ніж видих. І всі ці дослідження, спостереження привели вчених до одної цікавої теорії. Якщо наше дихання – це перше, що змінюється при стані стресу чи спокою, то чи можемо ми використати наше дихання, щоб відбулося все навпаки? Отож, В результаті було виявлено, що контролюючи своє дихання, ми можемо впливати на свій психофізіологічний стан. Саме це ми будемо, друзі, з вами робити сьогодні. Сьогодні ми говоримо не про те, що нам треба активізувати свій ресурс. Сьогодні ми говоримо про те, як заспокоїтись. Тому будемо брати методику, яка працює, і вчитись заспокоюватись. Отож, друзі, коли ми вдихаємо коротше, а видихаємо довше, ми активізовуємо нашу парасимпатичну нервову систему, тобто загалом довший видих, так, порівняно з вдохом, він активізовує нашу парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за стан релаксації, розслаблення і спокою. І вправа, яку я вам сьогодні хочу представити, вона так називається «довший видих», я її так назвав. І ми будемо практикувати сьогодні її разом. Отож, сядьте рівно, випряміть спину, щоб вам було зручно, комфортно. І для початку зробіть три глибоких вдохи, три глибоких видихи. Отак. Далі треба засікти собі три-чотири хвилинки. Ми будемо робити вдих на п'ять секунд і видих на десять секунд. При тому будемо старатися, щоб наше дихання було рівномірне, не надто глибоке, спокійне і таке зосереджене. І ми будемо дихати п'ять секунд, вдих п'ять секунд, видих десять секунд, вдих п'ять секунд, видих десять секунд. Просто спостерігайте за своїм диханням, просто нехай це відбувається. Ще важливе уточнення, друзі, вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Отак. Вдих п'ять секунд, видих десять секунд. І давайте, друзі, просто залишимось в цьому стані спокою зараз і подихаємо, так. Я зробив для вас анімацію, щоб вам було зручно. Вдих п'ять секунд, видих десять секунд. Не забуваємо, що вдихаємо через ніс, видихаємо через рот.
Спостерігаємо за нашим диханням, спостерігаємо, як повітря плавно входить в наші ніздрі, входить в наше тіло і потім виходить через рот. І так, друзі, якщо ви дивитеся відео на цьому моменті, ви вже завершили вашу першу коротку дихальну вправу. І, будь ласка, просто зараз призупиніть це відео, бо продовжуйте мене слухати і напишіть в коментарях, як ви почуваєтесь. Це дуже важливо. Якщо ви робили все правильно, то ви за цей час, за тих три хвилиночки, мали відчути приплив спокою. Ви мали відчути, як ваше тіло розслабляється, як е, ваші м'язи релаксують. Ви загалом входите в такий стан спокійніший порівняно з тим, в якому ви були до цього моменту. Будь ласка, не полінуйтеся, друзі, натисніть лайк цьому відео і напишіть в коментарях, як ви зараз почуваєтеся, що з вами відбувається, що ви нового відчули, коли робили цю вправу. А я з свого боку додам, що це дуже корисна вправа, так, вона проста. Можна подумати, що такого дихання, друзі, але дихання – це найголовніше, так, організм має, він без їжі, без води може прожити довго, до тижня, Без дихання ми не проживемо довше однієї хвилини. Тому, друзі, дихання, воно напряму впливає на те, як ми почуваємось. Друзі, дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Мені було дуже приємно представити для вас те, що я навчився сам в процесі навчання, і те, що допоможе вам заспокоюватися в різних, навіть самих неприємних і критичних ситуаціях. Чекаю ваших коментарів, лайків і поширень. І також пишіть в коментарях, чи цікава вам саме така тема, тема самозаспокоєнь, дихальних вправ, можливо, медитацій. Що б ви хотіли ще бачити на цьому каналі, про що б вам було цікаво дізнаватися нового. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей. З вами був ваш Василь Яворський.